Сьогодні я розповім історію, від якої у мене, чесно кажучи, просто опускаються руки. Рибальський світ Чехії. Спокійний, стабільний, перевірений роками. Але цього разу його труснуло. І труснуло не на жарт. Не від конфліктів, не від реформ, а від звичайного телефонного дзвінка,
Ano.
який коштував на хвилиночку два і шість мільйона чеських корун. Так, ви не ослухались. Чеський рибальський союз став жертвою шахраїв. І найстрашніше те, що це може статися з кожним із нас. Ви на каналі Rybolov C Z U A, і зараз ми на Rybolov News. З вами, як завжди, я, Олександр. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь багато цікавого. Отже, друзі, що сталося? За офіційними даними, у першому тижні листопада одна особа, яка мала доступ до фінансів Моравсько-Слезенського уземнього свазу, стала жертвою телефонного шахрайства. Шахраї подзвонили, представились представниками банку чи поліції, точні деталі не озвучуються. Вони повідомили людині, що кошти організації нібито опинилися під загрозою і що їх, увага, треба терміново перевести на безпечний рахунок. Тобто зробили стару, добру відому схему, викликали страх, плюс створили терміновість, що в сумі дорівнює примусити до помилки. І ця помилка коштувала два і шість мільйона корун. Зараз ви, напевне, думаєте, ну як можна повестися на таке? Це ж очевидно. Ні. Коли тобі телефонують із банку, говорять офіційним голосом, знають твоє ім'я, можливо, показують підроблений поліцейський значок по відеозв'язку. Коли лякають, що за десять хвилин грошей не буде, у цей момент людина не думає. Вмикається паніка, а паніка – втрата критичного мислення. І цим шахраї користуються ідеально. До речі, такі схеми працюють по всій Європі. В Чехії за останній рік сотні потерпілих, включно з компаніями та великими організаціями. Отже, друзі, як працює сама схема механізму обману. Схема виглядає приблизно так. Дзвінок з банку, де кажуть, що гроші під загрозою. Підключається другий працівник, нібито з поліції чи безпеки. Людині показують підроблені докази або документи, вводять її у стан терміновості, пропонують єдине правильне рішення – перевести кошти. Людина робить переказ. Гроші йдуть на підставних осіб, так званих білих коней. Далі в інші країни, а там уже й кінець. Поліція тепер це розслідує, але, чесно кажучи, шанс повернути гроші мінімальний. У нас з вами зараз постає питання, хто винен – система чи люди? Це питання зараз активно обговорюється серед рибалок. Чи винна людина, яка переказала гроші? Не знаю. Чи винен сам Союз, що не мав достатньо контролю? Напевно, що так. Чи винні шахраї? сто відсотків так. Особисто я бачу тут комбінацію всіх трьох факторів. Шахраї, без сумніву, винні. Система мала бути жорсткішою, доступ грошей має бути багаторівневим. Людина піддалась емоціям, і це природно, але ризиковано. Та обвинуватити когось одного занадто просто. Життя насправді дуже чорно-біле. Чому це важливо для кожного із нас і для кожного риболова? Якщо шахраї змогли вкрасти гроші в організації, такі великі кошти, то пересічного рибалку вони обдурять десять разів швидше. Такі випадки впливають на фінансування змагань, зариблення та розвитку водойм. Це показує, що ми всі у зоні ризику – рибалки, не рибалки, молоді, старі, і треба знати, як себе захистити. Як не стати жертвою таких шахраїв? Ось правила, яких я дотримуюсь особисто. Ніколи не довіряю телефонним дзвінкам із банку. Якщо кажуть, ваші гроші під загрозою, я кладу слухавку і сам дзвоню в банк. Ніколи не встановлюю програми для віддаленої допомоги. Не переводжу гроші нікуди, доки не перевірю через офіційні канали. Якщо сумніваюсь, пишу знайомому банкіру або консультанту. І найголовніше, ніяких різких рішень під час стресу. Їм від вас тільки це й потрібно, щоб ви стресували. Шахраї перемагають не тому, що, що вони розумні, а тому, що людина у стресі стає просто вразливою. І на завершення, ця історія не просто новина, це нагадування, що в сучасному світі навіть організації з мільйонним бюджетом також вразливі. Я буду слідкувати за цією справою, розповім вам, якщо з'являться нові деталі. А ви напишіть у коментарях, чи отримали ви підозрілі дзвінки від банку або поліції. І, друзі, щоб не пропустити важливі теми, підписуйтесь на канал і на нашу фейсбук-сторінку. Там я публікую швидкі новини та попередження.
І ще багато цікавого про риболовлю. Бережіть себе і свої гроші, а ми побачимось з вами, як завжди, в новому відео. З вами був, як завжди, я, Олександр. Ви були на каналі Rybolov C Z U A. Ставте палець догори, бережіть себе і свої гроші. До наступного відео.